Ділянку біля будинку на вулиці Руській, шість перекриває поліція через обвал стіни, який стався вчора ввечері. Будинок планують повністю зносити. Таке рішення прийняли в міськраді за висновками експертів з будівельних організацій. Наразі тут працюють аварійні служби, а підприємці, які орендували приміщення на першому поверсі, вивозять речі.
Я дивлюся оце.
На сьогоднішній момент ми зараз провели зустріч з представниками будівельних організацій. На сьогоднішній день ми маємо висновок експерта про те, що цей будинок необхідно повністю знести. Відповідно, сьогодні ми плануємо ще збиратися вже безпосередньо з будівельними організаціями і говорити про порядок дій вже по демонтажу цього будинку.
Почати розбирати будинок планують завтра. Ці роботи можуть тривати орієнтовно тиждень. Це зроблять за гроші з міського бюджету, однак сума поки невідома. До того ділянку біля будинку планують перекривати. Через це змінили рух двох тролейбусів.
Цей об'єкт представляє небезпеку для оточуючих. Є питання по будинку, який примикає до Руської шість за адресою Руська вісім. Вчора ми відселили всіх мешканців, дев'ять людей. Ми їх перевезли в готель «Київ». Допоки е, не буде висновку про те, що цей будинок безпечний, а вони будуть проживати там.
Під час обвалу стіни в будинку ніхто не травмувався. Вдень двадцятого вересня мешканці дали згоду на переселення, тому на момент обвалу покинули будинок.
Вчора якраз е, так співпало, що ми отримали від них згоду на переселення до нашого маневрового фонду за адресою вулиці Українська. Ми якраз до цього моменту вичищали цю квартиру, вона була занедбана, ми показували її цим мешканцям. Відповідно, вчора вони підписали згоду при певних умовах, там проведення там, ремонтних робіт косметичних і так далі.
Перша частина стіни у будинку на вулиці Руській, шість обвалилася два роки тому внаслідок зливи. У липні дві тисячі двадцять третього року тут сталося ще два обвали. Тоді до квартир перекрили газопостачання. Мешканцям пропонували співфінансувати ремонт. Вони відмовлялися, бо казали, що не мають на це грошей. Згодом ремонтувати будинок планували лише за гроші з міського бюджету. Мешканцям пропонували переїхати в однокімнатні квартири. Вони відмовлялися, бо хотіли рівнозначних квартир. У міськраді планували позиватись до суду, аби мешканців примусово виселили. Паралельно почали готувати проєктну документацію на ремонт будинку. Проте після вчорашнього обвалу стіни будинок повністю знесуть. Після цього вирішуватимуть, що робити далі, каже Маховіков. Марія Мороз, Володимир Мороз, Суспільне новини, Чернівці.